Якщо б я хотіла назбирати все, через що я могла б поплакати, це таке роз'їдаюче відчуття, наче ти не заслужив, так як я би поговорила зі своєю подругою. Друзі, усім привіт! Дякую, що ви знову завітали на мій канал. А для тих, хто мене ще не знає, мене звати Настя, я сама родом з Харкова. Зараз перебуваю у місті Калгарі, Канада, це провінція Альберта. В сьогоднішньому відео я пропоную поговорити трошки нам з вами по душах, так як я би поговорила зі своєю подругою. Тому, якщо хочете, наливайте свій чайочок та трошечки з вами поговоримо. Останнім часом я доволі часто від вас отримую запитання в Інстаграм такого роду, що як мені вдається посміхатися, про щось мріяти, щось планувати, влаштуватися на роботу, ну і взагалі продовжувати жити, не дивлячись на обставини. Тому хотіла би з вами трошки поділитися своєю думкою. Я не вважаю себе прикладом, але, можливо, все ж таки це когось надихне, тому поїхали. Якщо ви вже дивилися моє відео про переїзд до Канади, то ви вже приблизно уявляєте, з якими почуттями я сюди приїхала двадцять четвертого лютого, усвідомлюючи, що відбувається зараз в моїй країні, і не маючи уяви, коли я зможу повернутися назад. Перші місяці тут, у Канаді, вони просто пройшли повз мене. Я мало чого пам'ятаю з цього періоду життя. Не те, щоб у мене якісь там мрії чи плани були, я просто виживала, напевно, як і усі українці в той період. Хтось може сказати, окей, тобі було легко, бо ти десь там далеко у Канаді, а хтось може зрозуміє, що на усіх людей, принаймні на багатьох, з ким мені довелося поспілкуватися, напала така інша ноша відчуття провини, що ти не там, наче усі твої родичі, друзі, вони переживають цей жах, їх дітки переживають цей жах, а ти не там. І це таке роз'їдаюче відчуття всередині, що наче ти не заслужив бути тут, у безпеці, коли хтось там потерпає від пострілів та ракет. Певний час я жила з цією думкою, але через певний період я якось для себе зрозуміла. От я подумала, якби я все ж таки була зараз у Харкові і переживала би все те, що переживали мої знайомі, якщо б моя дитина прокинулася від цих пострілів вночі, зробила би я когось щасливішим? Чи змінила би це глобально якусь ситуацію? І мізками я розумію, що відповідь ні. Насправді це диво, що ми цього не застали, що моя дитина не почула усього цього. І приблизно з того періоду я зрозуміла, що поки що моє життя тут, і мені треба рухатися далі. Говорити про це досить легко, але взяти і щось зробити для того доволі важко. І хтось мене питає: Настя, ну от як ти можеш посміхатися, розуміючи, що відбувається зараз в Україні?
Звичайно, я посміхаюся не від того, що відбувається в Україні. Я читаю новини, я в курсі подій, я слідкую за соціальними мережами своїх знайомих, які зараз знаходяться по різних містах України. Але я вам скажу коротко, це мій вибір. Кожного ранку я прокидаюся, і це мій вибір робити моє життя трошки кращим, трошки веселішим, знаходити якісь позитивні моменти у дрібничках, радіти, що моя дитина ходить до школи, що в неї з'являються якісь нові друзі. Вона сумує за своїми друзями, які зараз розкидані по світу. Але ми маємо, що маємо, тому намагаємось брати позитивне з того, що навколо нас зараз. Вона протестує, не хоче вивчати англійську мову. Питає мене: мама, навіщо мені це робити, якщо ми поїдемо назад в Україну? Але я там їй пояснюю, що зараз наше життя тут, тому ми маємо назбирати позитивний досвід з того, що з нами відбувається зараз, та привеземо його назад додому колись. Але це твій шанс зараз, доню, вивчити англійський, мати мінімальний акцент, знайти нових друзів, які можуть залишитись з тобою назавжди. Тож я намагаюсь і її якось налаштовувати, і себе налаштовувати. Тому, саме тому я знайшла собі тут роботу. Саме тому я якісь знайомства тут нові заводжу. Чи сумую я за своїм життям у Харкові? Чи сумую за своїми друзями? Звичайно. Як і усі українці, які зараз не вдома, або які знаходяться вдома, та усі друзі роз'їхались. Розумієте, тут така двостороння ситуація. Але я обираю жити сьогодні. Думаю, що всі ці події в Україні зараз, вони нас навчили, що, напевно, не треба відкладати своє життя на потім. Я колись трошки піднімала цю тему вже в Інстаграм, але так часто ми з вами думаємо, м, можливо, колись. Ой, так хотілося б, але що ж вони подумають про мене? Ой, там не на часі. Знаєте, от зараз діставайте всі ці свої хотілки з рюкзака, який там назбирався у вас за ваше життя, та починайте реалізовувати. Бо коли, як не сьогодні, ми вже з вами всі зрозуміли, що завтра може й не настати. Мене так надихають мої знайомі, коли я бачу в Інстаграм, хтось пішов на танці бальні, а, <laughs> привіт, хтось підстриг собі коротке там каре зробив, хтось народжує другу дитину. Я от завела свій ютуб канал, і стільки таких людей. Це не якась там motivational speech. Я просто хочу вам сказати, що якщо б я хотіла посумувати, от повірте, приводів для нагоди, приводів для того у мене було б предостатньо. Поплакати за моїм домом, за яким я дуже сумую, я не встигла ним насолодитися, і зараз я не там. Пошкодувати, що я більш ніколи не поїжджу на своїй машині, яку я так хотіла, яка в мене з'явилася, я її дуже любила.
Зараз ми її продали, бо невідомо, коли ми повернемось додому. Іншу машину нам теж розбили. Дивлюсь на своїх друзів і сумую, що я не поруч. Ну, повірте, якщо б я хотіла назбирати все, через що я могла б поплакати, у мене б назбиралася добра купа. Але просто вам хочу сказати, що я свідомо обираю рухатися далі. Відверто скажу, що з планами мені ще досі важко. Живу, як кажуть, одним днем, роблю те, що мене може зробити хоч трошки щасливішою сьогодні. А це насправді маленькі справи, такі як сьогодні я, наприклад, знову ходила на урок вокалу. З самого початку війни я якось це відклала і було зовсім не до того. Зробила собі манікюр. Теж щось мені здавалося, що в Канаді це занадто дорого, напевно, обійдемося якось, хоча в Україні я завжди його робила. Десь там побачила, що збирають гроші на автівку, задонатила грошей, десь там комусь допомогла, теж трошки підтримала. Отакі невеличкі справи, там, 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 і вони якось тебе наповнюють, ти наповнюєшся цією позитивною енергією і допомагає це якось мені рухатися далі. Сказати, що я на сто відсотків зараз щаслива, що я знаходжусь там, де мені би хотілося, що прям я насолоджуюсь кожною хвилинкою, напевно, ні. Бо все ж таки оці перепади настрою, вони досі у мене трапляються, як теж я знаю у багатьох моїх знайомих. Буває, накриває, особливо якщо я починаю дивитися старі фотографії, як та пісня, так? Просто гортаю галерею у своєму телефоні і здається мені, що то було як минуле життя. Але, друзі, маємо, що маємо. Робимо те, що в наших силах, допомагаючи Україні, не зважаючи на те, хто і де зараз знаходиться. Але не забуваємо і про свій внутрішній стан. Колись ми повернемось додому, обов'язково. І давайте зробимо, щоб повернулися додому люди зі здоровою психікою, люди, які налаштовані на відбудову нашої країни, а не людьми, яких занепали руки, які вже нічого від цього життя не хочуть. Давайте беремо себе в руки, хто як не ми. Ну, українці ж такі сильні, такі розумні, такі гарні. Підтримайте, будь ласка, один одного. Напишіть слова підтримки вашим друзям, якщо знаєте, що, можливо, їм там теж десь тоскливо. Повірте, людям, які зараз знаходяться в Україні, їм важко, бо кожного дня вони знаходяться у певній небезпеці. Але люди, які зараз далеко від України, вони теж перебувають у не найкращому стані. Так, безпека – це дуже важливо, особливо сім'ї, в яких є дітки. Але, наприклад, я зараз у Канаді, щоб зараз Побути хоч один день у своєму місті, з'їздити до себе додому, просто побачити, напевно, мені здається, б цілувала зараз підлогу і стіни в моєму домі, та взагалі у Харкові, напевно, впала б на асфальт. Ну так мені це зараз бачиться. Але, знаєте, коли знаходишся так далеко у Канаді, наприклад, на іншому континенті, це не дуже то і легко зробити. Просто так з'їздити на один день в Україну. Друзі, а де ви зараз знаходитесь? Що у вас зараз на душі, на серці? За чим ви найбільше сумуєте? Я вас обіймаю. Побачимось вже завтра. Не забувайте поставити мені лайк і підпишіться, будь ласка, на канал. Пока-пока!